Доброго дня, з вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович, і виконує пан Станіслав. Да. Просто-напросто, е, звідки зникає хвилювання? Від багаторазового повторювання дій. Розумієте? Пан Станіслав, а можете коментувати, що ви зараз робите?
М, Проверяю э, вили, ви, вилиці, виліт сидіння.
Е, я понял. Тобто горизонтальна складова. І це буде, підтягуєтесь трошки. І як результат, то чим ви перевіряєте?
Лів, лівою ногою.
Лівою ногою на педалі зчеплення. Правильно. Потім спинка нормальна.
Да.
Ще що потрібно перевірити?
Чи, нас, е, чи настроєний підголовник?
Підголівник, совершенно вірно. Так, прекрасно. Потім, коли ви робоче місце відрегулювали, дзеркала, да, подивіться.
Дзеркало.
І результат повинен бути який?
В, пра, в лівому дзеркалі, в нижньому правому е, уголку, ну, в цій частині, да, пов- повинна бути видна ручка задніх дверей.
Ось тут, ось тут. Ручка задніх дверей. А там так же само, в оцій частині, яка прилягає до сторони автомобіля, теж ручка задніх е, дверей.
З, з лівої сторони.
Да, у нас класичний п'ятидверний седан. Так, прекрасно. Відрегулювали дзеркала. Внутрішнє дзеркало. Як відрегулювати?
М, і треба, щоб, щоб м, було видно, не було видно е, потолку і не було видно е, з- з- задньої полиці.
Да.
Так, щоб вам було видно з- все зад- заднє це. Ну, з-
Візьміться ще раз за зеркало. Да, ось так, шановні, правильно, не потрібно жирових п'ятен на дзеркалі. Ну, дівчата знають, що таке дзеркало, а хлопці іноді хватають так. Это. Станіслав зробив правильно. Так, добре, що наступне ми робимо?
Перед запуском двигуна пристягуємось.
Да. Це мінус один бал. Тобто не забуваємо. Так. Будемо заводити двигун. Що перевіряємо?
Чи стоїть вона на нейтральному положенні?
Умнічка, да?
Чи є вона, чи стоїть вона на ручнику?
Да.
Після цього.
На ручнику стоїть?
Так.
Як він повинен бути?
Підняти вгору.
Піднятий вгору, совершенно вірно. Так. Далі що будемо робити?
Запускати двигун.
Совершенно вірно. Скажіть, будь ласка, щеплення ви вижимаєте?
Так.
Так, почули. По ту сторону екрану. Щеплення вижате нейтрально. Это і ручник вгору, тобто затягнутий. Зараз буде початок. Так, розпочинаємо рух. Нам цікаво, чи включить він показчики поворотів. Молодець. <clears throat> Погляд по дзеркалам. А проглядіть, будь ласка, сліпу зону. Да, тобто оце я. Сліпа зона не в зеркалі, а зліва і справа в автомобілі. Розпочинає рух. Да, зараз він просто-напросто покатається, як йому буде зручно. Тобто дивимося, на якій відстані він від е, бордюрного каменя, який імітує такі мочалки у нас. І тепер рух заднім ходом з зупинкою. Перенесемо трошки далі. Ось він рухається. Да, тримає машину в полосі. Швидкість мінімальна. Нас, нам не потрібна швидкість, нам потрібне розуміння.
Будь ласка, подивіться на свій під'їзд. Я думаю, що ви будете дуже-дуже задоволені. Да. Тобто, окомір ета, зараз просто-напросто <clears throat> поїдьте по полосам. Головне — це включати показчики, виключати. І біля оцих мочалок, будь ласка, на тій відстані комфортній для вас. Розумієте? Да. Тобто, шановні кандидати у водії, у кожного водія перед е, перешкодою є своя психологічна така відстань. Да. Зараз ми переставимо фішки, щоб е, було більше простору. Да. І ось включає повороти в... І зараз просто розкатується, розумієте? Людині потрібна розминка, як професіонали. Ось так, фішки у нас стоять. І я вам хочу сказати, що фішки у нас уже, фішки, да, подивимося його психологічну відстань від бордюрного каменя. От він їде, бачите, тримає. Прекрасно. Станіслав, вийдіть, будь ласка, і подивіться. А краще візьміть рулетку і заміряйте.
сімнадцять.
сімнадцять. Скажіть, будь ласка, вам було комфортно під'їжджати? Да. Ну, ну там не трошки не та.
двадцять чотири.
А ви пам'ятаєте свою першу відстань, коли ви під'їхали? Скільки було?
п'ятдесят шістдесят.
п'ятдесят шістдесят, да. Тобто, шановні, що я хочу сказати? Оце е, ближче не треба. Нам ще потрібно буде колеса вивертати. Да. Розпочинали ми з відстані п'ятдесят сантиметрів. п'ятдесят шістдесят, да. Дивіться, саме головне це Пристебнутися і подивимось, як він розпочинає рух. Показчик поворота, по зеркалам, в сліпу зону, да, і поїхали. Да. Розумієте, от бачите, він уже під'їжджає по своїй полосі руху. Да. Тобто отакі моменти. І ви знаєте, я рекомендую всім, всім отакі базові елементи відпрацьовувати до автоматизму, щоб не було е, такого, що ви там щось. Ета. Да, ось він їде на свою праву полосу. Да. Станіслав, коли ви зупиняєтесь, будь ласка, правий показчик повороту вмикаємо. Добре? Да, розумієте, ви робите зупинку і повинні проінформувати. Розпочинаєте рух, включаєте показчик повороту. Тобто це все повинно бути в голові, як, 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 як. Да, і вперед. Да, сьогодні у нас буде це повороти ліворуч, повороти праворуч, визначення умовного центру, ось хрестик, розумієте? І ось він, да. Тобто він їде і в нього вже чітко це полоса руху. О, включив показчик повороту. Молодець. Зараз буде рухатися, включить лівий показчик. Да. Я зрозумів. Хочеться заміряти, будь ласка. Да, раз на раз не приходиться, но відстань в тридцять сантиметрів прекрасна. Прекрасна. Шановні друзі, по ту сторону екрана. По ту сторону, виходьте з автомобіля і заміряйте оцю відстань.
Станіслав, зробіть, будь ласка, змійку переднім ходом. Заднім ходом хочеться зробити. Е, значить, що ми зробили? Між фішками уже різна відстань. Тут вісім метрів, тут сім, тут шість. Розумієте? Тобто зараз він проїдеться по... Значить, ось імітація е- пішохідного нерегульованого переходу. Розумієте, тут ситуація наступна. Потрібно зрозуміти одну річ. Це де, е, де наше місце. Це ісходна позиція. Він, да. І пішов змійку переднім ходом. А, він все-таки вирішив поставити, поставити машину в начальне положення. Да, значить, це добре, що курсант не поспішає виконувати. Да, ми так навчилися, машинку ставимо і паралельним курсом входимо в... Да. Подивіться, яка відстань. І я ще раз кажу, що, що молодець. Значить, чи захоче він зробити змійку заднім ходом? Зараз подивимося. Да. Лозунг простий. Вмієш – покажеш. Не вмієш – то будемо тренуватися і повторювати. Так, заходить на змійку заднім ходом, да, буде рух заднім ходом. І тут саме головне – це лінія задньої вісі. Ось він схопив і дивіться, уже поглядом перекинувся на праве дзеркало. Все, шукає, шукає там е, Шукає оцю фішку стойку і тепер перекинувся уже в ліве дзеркало, але трошки десь не піймав фішку. Но погляд зараз у нього в правому дзеркалі, бо він їде до цієї фішки. Да, тобто теорію він знає і застосовує. Це молодець. Да. Тобто отакі, отака розминка на кожному, на кожному занятті, вона дуже, это, дуже допомагає. Да, поворот праворуч, він заходить і... Да, прекрасно, Станіслав, значить, это, це була частина друга. І буде вона ще частина третя, де я розкажу тему уроку. Навчайтесь у кращих, автошкола Нова.